Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. Це відео – це третя частина теми побудови відділу продажів з нуля. На нашому каналі також є перша та друга частина. Тому, якщо ви їх пропустили, я дуже раджу почати перегляд саме з них, щоб мати комплексну картину. В цьому відео ми з вами розберемо питання найму та адаптації менеджерів з продажів. Ну, звичайно ж, почнемо з теми найму. Тож давайте до алгоритму дій. Перше. Визначте для себе та опишіть портрет кандидата на позицію менеджера з продажів у вашу компанію. Друге. Пропишіть текст вакансії. Він також залежатиме від того портрета, на який ви орієнтуєтесь. Далі. Розмістіть вакансію на джоб-порталах, а також, можливо, в телеграм-каналах, щоб отримати більше відгуків. Паралельно ви можете опублікувати вакансію в ваших соцмережах, а також шукати кандидатів по базі резюме. Далі, проведіть відбір кандидатів по резюме, а також влаштуйте розгорнуту співбесіду за компетенціями. Для пошуку менеджерів з продажів чудово спрацює груповий формат співбесіди, який дозволяє вам подивитись більше кандидатів за значно менший проміжок часу. І насправді, якщо 5-7 років тому не всі чули про групові співбесіди, то останні пару років цей формат досить активно використовується для підбору менеджерів з продажів. Знаю про те, що частина людей, як кандидатів, так і рекрутерів, власників компаній, не люблять цей формат. Причини можуть бути абсолютно різними. Хтось, можливо, має власний негативний досвід у минулому, як кандидат, або як людина, яка вже намагалась провести співбесіду в такому форматі. Хтось вважає, що просто неможливо оцінити кандидата в такому форматі, бо терміни дуже стислі і людей багато. Так? Для когось такий формат просто є некомфортним психологічно, наприклад, є страх перед великою кількістю людей, і тому від нього відмовляються. Так? От, але тим не менш, я хочу вам сказати, що насправді всі ці побоювання, вони є даремними, бо переваг у проведенні саме групового формату співбесіди значно більше, ніж тих можливих недоліків, які ви зараз бачите. Давайте тепер про переваги. Чому саме я пропоную звернути увагу на груповий формат співбесід при підборі менеджерів з продажів, так? І перший момент – це, звичайно, величезна економія часу. В такому форматі ви маєте можливість переглянути одразу 20 або навіть 30 кандидатів і при цьому витратити на це близько півгодини, можливо, трошечки більше, якщо зберете більше людей, і на старті, коли ви тільки привчаєтесь проводити такий формат. Далі це буде займати у вас мінімум часу.
Далі, це ідеальний формат, щоб перевірити, як кандидат може себе продати. Адже якщо він не виділяється серед усіх претендентів на першому етапі, то на другий він вже просто не пройде. Для менеджера з продажів надзвичайно важливо вміти себе продати. І ви можете перевірити це якраз за допомогою групового формату співбесіди. Далі це чудова перевірка на стресостійкість. У роботі менеджера з продажів досить багато непередбачуваних та стресових ситуацій. А конкурсний формат відбору дозволяє перевірити наявність цієї якості у кандидата. Плюс ви порівнюєте усіх кандидатів паралельно, бо вони перед вами всі разом, одночасно. Якщо ж ви проводите груповий формат співбесід, то згадати детально першого кандидата, ваше враження від нього, коли ви спілкуєтесь, наприклад, вже з сьомим, досить складно, погодьтеся. Так? Ви можете опиратися просто на свої спогади в такому разі, і не завжди ця оцінка, вона буде дійсно правильною, коректною для вас. Тим не менш, інколи я теж віддаю перевагу все ж таки груповим індивідуальним співбесідам замість групових. Наприклад, коли відгуків на вакансію та потенційних кандидатів на позицію в базі дуже багато. Далі, коли по портрету кандидата ми орієнтуємось на більш зрілого кандидата. Я маю на увазі як вік, так і досвід. Коли є період активного зросту попиту на кандидатів, так, тоді у вас кожен другий, третій кандидат відповідає, що вже не актуально і він встиг знайти роботу. Хоча, здавалося б, ви телефонуєте йому всього лише на другий чи третій день після відгуку, що здається дуже швидко. Насправді ж це ні. І так чи інакше, незалежно від обраного вами формату, чи буде це груповий формат співбесід, чи буде індивідуальний, до процесу найму варто поставитись відповідально та комплексно, не пропускаючи етапів написання портрету кандидатів, ретельного відбору відгуків, а також самостійного пошуку по базі. Ну і, звичайно ж, якісного відбору кандидатів під час співбесіди, опираючись на необхідні компетенції. Далі пропоную перейти до наступного етапу, а це етап адаптації. І насправді цей етап він частково йде паралельно разом з етапом найму. Бо прописати саму програму адаптації вам дійсно треба заздалегідь, а не тоді, коли ви вже вивели менеджерів з продажів на перший день в вашій компанії, так і не знаєте, чим їх зайняти.
Тому, що стосується підготовки програми адаптації, сформуйте детальну програму адаптації, яка включатиме в себе блок інформації по компанії, по продуктам, технологіям, інструментам продажів. Така програма, вона складається один раз і в перспективі значно мінімізує ваш час та залученість в навчання стажиста. Вона значно пришвидшує процес занурення новачка в робочі процеси і також дає однаковий рівень знань та підготовку усім менеджерам. Адже насправді, коли ви в усному форматі будете розповідати, навіть, здавалося б, одну і ту ж інформацію, але різним стажистам, 100% ця інформація буде неоднаковою. В одному випадку ви можете щось згадати, в іншому забудете, і таким чином хтось буде знати більше, а хтось менше, і мати різний рівень підготовки. Також хочу дати вам декілька рекомендацій по підготовці та формату програми адаптації. Перше, не використовуйте загальний список всього, а розділяйте це по дням. Друге, якщо ви розумієте, що у вас багато інформації на вивчення протягом дня, то стажист також має знати, як, в якому темпі він має рухатись. Для цього зазначте орієнтовний час на вивчення матеріалу та виконання завдання. Тобто не просто вкажіть перелік всіх задач на сьогодні, а приблизно прорахуйте та зазначте, скільки часу виділено на вивчення конкретного матеріалу чи виконання певного завдання. І це допомагає стажисту тримати темп. Далі, використовуйте різноманітний формат матеріалу. Бо швидкість навчання та зацікавленість вона падає, коли задачі, які виконує людина, одноманітні. Наприклад, коли весь день людина просто читає текст, або весь день вона просто переглядає відеоматеріали. Так? Натомість чергування формату матеріалу, воно вносить динаміку, переключає увагу та задіє різні канали сприйняття інформації. Бо частина людей є візуалами, частина людей є аудіалами, і ми маємо підлаштовуватися під кожний тип. Тому це може бути як текст, відео, аудіо або живе обговорення чи офлайн проведення навчання. Далі, чергуйте теорію та практику. Так само, як важливо чергувати формати матеріалу, важливо чергувати теорію та практику. Це допомагає більше залучати стажиста в процес, чергувати види розумової діяльності і швидше засвоювати пройдений матеріал за рахунок можливості одразу застосувати його на практиці.
Наступна рекомендація – це ставте чіткі та зрозумілі задачі та цілі. Наведу приклад. Можна просто написати «Зроби аналіз 5 наших конкурентів». А можна сказати «Зроби аналіз 5 наших конкурентів». Для цього проаналізуй зручність роботи з їх сайтом, наявну продуктову лінійку та зроби дзвінок таємного покупця і оціни комунікацію менеджерів з потенційним клієнтом. Далі оформи результат в таблицю і плюс ви закріпляєте шаблон цієї таблиці. То ви розумієте, що ваше завдання було максимально конкретним, а також стажист розуміє, що від нього очікують на виході. Таким чином, ви і час на виконання задачі мінімізуєте, і перевірите, наскільки людина може діяти згідно заданого завдання, так і як саме вона виконує задачі. І от, ми вже прописали програму адаптації, найняли менеджерів, і вони вже навіть пройшли цю адаптацію. Що робити далі? Власне, я думаю, що ви по своєму досвіду навіть розумієте і пригадуєте, що якщо навчання не закінчується екзаменом та атестацією, то якість засвоєння матеріалу значно гірша. Я навіть боюсь уявити, якщо б, наприклад, в автошколі ми всі просто проходили теорії і на виході не здавали жодного екзамену, тестування, практичної частини. Тоді 100% кількість аварій була б на порядок вищою. Так? І якщо ви проводите попередню атестацію, ви зменшуєте також свої репутаційні ризики компанії. Бо на момент, коли ця людина, ваш вже менеджер з продажів, вже навіть не стажист, починає комунікувати з вашими клієнтами, ви точно впевнені, що він розуміє, що і як їм говорити. Як саме організувати цей зріз знань? Ось в чому питання. Як правило, я пропоную поєднувати різні формати для різних цілей та блоків знань. Зараз розповім про можливі формати і для чого вони можуть застосовуватися. Це не означає, що необхідно обрати одразу всі, проте я рекомендую поєднати мінімум два з них. Перший формат – це просто питання, відповідь в усній формі. Тобто ви задаєте загальні питання щодо проходження адаптації. Наприклад, як пройшла адаптація, що запам'яталось більше за все, що було найскладніше. Також ви можете запитати інформацію про вашу компанію, історію виникнення, якщо це було у вас в рамках програми вашої адаптації, та про продуктову лінійку. Наступний варіант – це тестування, коли ви заздалегідь прописуєте тести і просто даєте їх вже на виконання вашому стажисту. Так ви можете перевірити знання по продукту, технічні характеристики товарів, якщо це актуально в вашій сфері, знання CRM-системи.
Третій варіант – це моделювання, це симулювання процесу продажів з керівником в парі клієнт-менеджер. Таким чином ви розумієте, наскільки добре менеджер засвоїв скрипти продажів і як він орієнтується в процесі перемовин. Ну і, звичайно, практична частина, наприклад, вона дуже класно працює при перевірці знань по роботі з CRM-системою. Тобто ви не просто питаєте, щоб людина вам розказала, як саме працювати в CRM-системі, які є правила, які є стандарти роботи в ній, а саджаєте людину поруч з собою, відкриваєте CRM-систему, і вона при вас показує, як вона вміє створювати угоди, ставити задачі, так, а також робити інші дії, які необхідні там для роботи вашого менеджера в CRM-системі. Ви бачите це одразу на практиці. Ці два етапи, етап найму та етап адаптації з атестацією, є дуже об'ємними і вони дійсно потребують багато часу та вашої залученості. Щоб розібратися в них ще детальніше, я раджу подивитися записи вебінарів на ці теми на нашому каналі. Там ви знайдете ще більше корисного контенту. Якщо ж є потреба в додатковій інформації, ви можете знайти наші контакти в описі до цього відео та звернутися за консультацією. Дякую вам за увагу та приділений час і бажаю вам успіхів!